Зачекай, зараз в цей нелегкий час кожен українець і вся Україна потребує молитовної підтримки, Давай разом з тобою помолимося. Боже, благослови нашу Україну на мир, хай ця клята війна закінчиться, хай ворог забирається геть із нашої держави, о Господи, просимо Тебе, хай ніяке зло. Не наближається ні до нас, ні до наших домівок. Будь щитом нашим, Ісусе, захищай нас і в день, і вночі. Хай не буде ні тривог, ні ракет, ні бомб. Хай буде твій спокій і мир всюди. Молимось за кожного українця, за кожного військового, збережи Його у всякий час і у всякому місці. Молимось, проголошуємо, що ми будемо жити і славити Бога під мирним небом. Нехай буде так. Амінь.